Я дуже часто чую такі речі, що радієс не розсмоктується, викликає фіброз, та те, що пластичні хірурги не хочуть брати пацієнтів після процедури ін'єкції радієс на хірургічну операцію. Я пластичний хірург і сертифікований тренер з препарату радієс. Я працюю з ним вже більше десяти років. І я не з чуток знаю про цей препарат, а з доказової точки зору. Радієс – це найбільш досліджений препарат у світі. Він пройшов більше двохсот клінічних досліджень. Вони підтвердили його безпеку та ефективність. Радієс вже дев'ятнадцять років має американську сертифікацію F D A, а в Є С зареєстрований вже двадцять два роки. Це однозначно підтверджує його безпеку. До того ж, якщо б він викликав ускладнення, фіброз та щось інше, його би не використовували в найкращих клініках всього світу. Ще один міф – це те, що радієс залишається у тканинах назавжди. Насправді він розсмоктується близько одного року, що підтверджено дослідженнями. При розсмоктуванні радієс залишає після себе новий колаген, що може продовжувати ефект до півтора року. Часто є нарікання на препарат від косметологів без вищої медичної освіти, а також від лікарів, які не мають достатньої кваліфікації. І дійсно, радієс вимагає добрих знань і вмінь, такі як знання анатомії, виконання протоколів та техніки введення. Насправді, радієс є біодеградуючим філером і він повністю виводиться з організму. Чутки про його перманентність – це міф або неправильне трактування механізму його дії. Що стосується того, що пластичні хірурги не беруть пацієнтів після процедури ін'єкції радієс, про це можу сказати те, що я, як пластичний хірург, не бачу об'єктивних причин відмовляти цим пацієнтам. Саме проведення процедури у сертифікованих лікарів дає вам гарантії безпеки та ефективного результату процедури. Залишились запитання? Пишіть їх у директ.